Привіт, мої любі друзі! Ну що, мій візит в Чернівці, звісно, це розповіді про європейську спадщину, Дні європейської спадщини, про день народження Садгори, концерти на Кобилянській, благодійні заходи. Але, звісно, я у Чернівці їджу чепурити і прочищати своє пір'ячко, жіноче, яскраве, барвисте. І ви всі добре знаєте, що є мужчина в світі, якому я ніколи не зраджую. Звісно, це неймовірний стиліст, перукар Андрій Рибчук. А працює він у чудовому салоні «LAMOUR» у стилі Прованс, який знаходиться за адресою Нагірна, 1А. Я неймовірно втішена, тому що я вже гарнюня-гарнюня. Андрій, як завжди, просто ідеально, перфектно все зробив найкращим чином, тому що попереду в мене подорожі світом, якась частина проживання у Львові, і я, звісно, повернусь в Чернівці. Але коли, я ще навіть сама цього не знаю. Але я дуже дякую салону «LAMOUR» і, звісно, Андрію Рибчуку, з яким ми вже разом співпрацюємо і підіймаємо настрій один одному. І Андрій робить мені красу на протязі 20 років. З любов'ю, з Чернівців, салону «LAMOUR», який знаходиться за адресою Нагірна, 1А. Це поруч, де Соборна площа. Ваша Oksana Demyanishina. Продовження буде. І ось ми знаходимось на терасі салону «LAMOUR». Моя тайстриня, моя морячка, неймовірна атмосфера рідних Чернівців. І ось тут у нас такий затишний патіо, внутрішній дворик, де можна посидіти, поміркувати. Тут завжди свіжі квіти. Зараз вже вересень, і квіточки вже більш такі спокійні, немає такого барвистого квітіння, але температура і настрій тут завжди перфектні. До нових зустрічей, мої любі. Продовження обов'язково буде. Ах, Чернівці, місто, яке мене надихає. Па-па!